Продається ось цей будинок. Уявіть собі, є боковий дворик і задній. Ось таке круте подвір'я, до речі, з пальмами, щоб ви собі розуміли. Заходимо всередину, тут прям барокко, <laughs> стиль барокко, щоб ви собі розуміли. Так, просто подивіться. Ну, тут має якийсь жити цар. Цар, не знаю, тут, до речі, ще є, угадайте що. Я зараз вам покажу. Ну, кухня це понятно. Ось така у нас кухонька. І тут є сауна і басейн. Тут трошки світла мало у нас, світло потім включимо, але тут сауна, ну, це все прибирається, звичайно. І басейн, будь ласка. Ось так. Тут і біжимо, біжимо на другий поверх. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Біжимо. І ось другий поверх. Тут у нас одна спальня, друга спальня, третя спальня і вітальня. Тобто чотири кімнати. Заходимо в першу. Це ось така спальня з виходом на балкон, звичайно. У нас тут такий балкон. Сюди теж нема доступу. Ну нічого, нема доступу, ну, то нема. Перша спальня у нас ось така. Друга кімната. Проста. У нас тут, в принципі, нічого такого немає. Опа, щас. А зараз ми дивимося. Ну тут оце шеф має якийсь сидіти, отак, знаєте, якісь документи перебирати. Ото все. І тут, до речі, теж є вихід на балкон. Ось на балкончик у нас вихід. Красиво. Ну тут ой, ну, дорогі меблі, до речі, дорогі, шикарні, красиві меблі. І ще одна у нас кімната. Ось, бачимо, ось така кімната. Тобто в нас наверху чотири кімнати, три спальні і одна така вітальня. 260 метрів квадратних має будинок. Продаю 250 тисяч доларів. Маєте на увазі 900 метрів до моря. Біля порта. Біля порта 900 метрів до моря. Маєте на увазі. Такий специфічний будинок. Звичайно, можна переробити під себе, але зараз ну, він такий вже робили люди під себе, як їм подобалося. В загальному велика територія, 260 метрів квадратних жилої площі. І тут приблизно до 1000 метрів. І тут ось такі пальми ми бачимо. Ось так. Кому цікаво, можете звертатися і майте на увазі, що якщо вам будинок цей не підходить, ви можете писати, дзвонити, ми підберемо для вас будинок будь-який. Купівля можна крипта, готівка, будь-як. Все допомагаємо під ключ.